Та зараз більше тактики додаємо. Так, по тренуванням все гаразд. Налаштовуємося на гру і вже будемо готуватись до чемпіонату, до першої гри. Так, перемагати завжди приємно, але попереду дуже складний етап. Так що готуємось далі. Вже забули гру, готуємось далі.
Вже з нетерпінням чекаю старту чемпіонату. Хочу тепер ці голи, асисти перенести вже не на чемпіонат, на першу гру з Кременем. Дуже очікую першого матчу. Я вважаю, що велика пауза – це не дуже добре є для футболіста без офіційних матчів. Але ми все, я рахую, тренерський штаб грамотно налаштував команду на цю роботу, і всі хлопці підійшли зараз в оптимальних кондиціях.
Ну, самопочуття вже з кожним днем все краще. Такі сталися в мене як прояви симфізиту, такої хвороби, деколи футболістів воно буває, та не тільки футболістів, багатьох спортсменів. Неприємна штука, але я це все якби приглушив на початкових стадіях. Зараз працюю в тренажерному залі багато, на полі індивідуальної роботи, тому якби є прогноз, що ще до початку чемпіонату я буду готовий на 100%.